Всім доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, як можна почати пасіку, як то кажуть, з нуля, щоби не купляти бджоли. Ну, так як в моєму випадку, у мене це вже виходить як бізнес. От я вже, можете бачити, розклався вже вулики, всі розклав, сюди більше розклав. Наприклад, у мене було 100 вуликів. Я взяв, піймав рої, все їх через зиму перевів, вивів вже гарні, хороші сім'ї. І я ці всі сім'ї, скажімо так, навесні продаю. Я лишаюся, от я лишив собі 15 вуликів. Оце такі, як то медовики, щоб не сидіти без меду. Щоби не сидіти без меду. І зараз ми будемо розвозити ловушки, я покажу, які ловушки, розкажу. І будемо вже рої, які ловимо, будемо заселяти ось такі наші ці вулики. Ну що ж, йдемо до ловушок. Так, прийшли ми до наших ловушок. З таких ловушок я кладу 70 штук. От, як ви бачите, отут на долині я брав, сипав трохи прополісу і строїтельним феном його підтоплював. Ну, щоб, хто знає, він дає гарний запах, все. Якщо у вас немає прополісу, отак зробити, берете, можна холстик брати. Якщо у вас немає холстика, берете того ж самого прополюса, трохи отак скручуєте і починаєте натирати. Я так перші рази робив, коли ловив бджоли. А потім у мене вже от появилися холстик, отак берете. Холстик взяли, ось так. Перед льотком його прибили на степлер. Вот. І все. Ну, це, скажімо так, велика ловушка. А самий-самий такий, як то кажуть, оптимальний варіант ось така. От, від дна у нас іде 40 см. Ось так вона у нас має 51. Ось так вона у нас має 26,5. Як я її пакую? Дивіться, я беру сошник, суш. Беру вощинку, це якщо, скажімо так, щоб вони мали роботу, щоб дурно не сиділи. Якщо я день-два запізнюся його забрати, ну бажано забирати його зразу, як ви його спіймали. І ось так. Якщо у вас немає отакої суші, то ви можете отак покласти, ще одну просто таку рамку заліпити, щоб їм було не скучно. Ось так. Взяли, ось так склали. Сюди, хто хоче. Може саморезами прикручувати, може прибивати цвяшками. Я прибивав цвяшками через те, що, як то кажуть, саморези відкручувати, коли у вас привезли 10 роїв додому. Ви поки ті саморези відкрутите, у вас руки відпадуть, бо ж від шуруповерта вони вам такого дадуть перцю, що ви потім Ой, нічого в тижні в руки не візьмете. Ось це у мене вже готова запечатана ловушка. Ось так вона в мене. Ось так от вона запечатується, просто так салафаном взяли, обмотали, сюди обмотали, врізали. Сюди таких два мотузочка ви берете, в'яжете і між собою їх скручуєте, от як ручку. Коли ви його навіть вішаєте на дерево, от ви ж не будете звідси і звідси тягнути, а от звідси раз, прив'язали, сюди отаку взяли, ось так до стовбура прив'язали, льотком на схід сонця. І теж як будете класти, от покажу, от бачите. От тут холстик в мене, тут. Теж, якщо ви її будете класти, отак кладете її на дерево, дивитеся, туди у вас гілки дуже. Ну, ті гілки бажано їм проламати, щоб їм був льот, щоб вони як рій до вас заходить. Ну, я не знаю, як передати ці слова, коли ви тільки приїхали і у вас заходить сюди рій. Таке враження, як вертольот над деревом. Дерево хитається, листя роздуває. Їм бажано так, щоб був гарний, хороший вильот. Якщо у вас є хороший льот з ловушки, це вам збільшує шанси, що до вас зайде рій. Якщо у вас є холстик, там суш всередині, це збільшує шанси, скажімо так, в рази. В ловушку ні в якому разі не можна класти суш, в якій є мед. Мед не можна збризкати ні сиропом, нічим. Тому що прилете розвідка, бджоли прилете. Розвідка зайде, подивиться, а там, скажімо так, оси будуть, оси, мурахи, та й другі якісь бджоли, які просто прилетіли, скажімо так, покуштувати, полакомитися шарою, скажімо так. Вони просто подивляться, вони сюди не зайдуть. А те, як у вас от пуста суш, без меду, без нічого, яку ви вже маєте переплавляти. Ось так можна раз, раз, склали і поїхали. Ну, зараз ми будемо це все діло грузитися, а ще така була помилка. Отут льоток, бачите, великий, посередині прибитий цвяшок. Цвяшок прибивається по тій причині, що ви вивезли ловушку. От, бачите, як цвяшок. Вивезли ловушку, <laughs> приїхали дивитися, там миш сидить. Або приїхали дивитися, а з вас вже звідти шершні женуть. Ну, такі різні ситуації бували. Ну що ж, будемо їх зараз грузити на прицеп, будемо їхати, скажімо так. Рибні місця здавати не будемо, де ми їх будемо класти. Ну, загрузимося і я включуся далі. Так, ну от ми вже загрузили наші ловушки, вже вчепили прицеп, затентували. Ну, в наступному відео я вже вам покажу і розкажу, як вішати ловушки. Ну, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал. Всім пока!